Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з економічного виховання. І поговоримо ми з вами сьогодні про бюджет сім'ї. Ви вже знаєте, що таке сім'я, хто до неї входить. Так, це і мама, і тато, і ви, і бабусь з дідусем, якщо вони теж живуть з вами у одній квартирі. У кожної сім'ї є свої потреби. Давайте з вами подумаємо, які потреби є у вашій сім'ї. Перші потреби – це потреби комунальних послуг. Це і газ, і вода, і світло, і тепло. Другі потреби інші – це, звичайно, їжа, тому що без їжі ми не зможемо з вами жити. Це можуть бути і продукти харчування, і також ласощі, які ви дуже полюбляєте. Ще є обов'язкова потреба, потреба в одязі. Нам з вами ж треба у чомусь ходити. Треба і колготки, і штани, і светр, куртка, шапка. Різний одяг нам потрібен. Також одяг потрібен і дорослим. Дорослим також треба одягатися та взуватися. Діти, а якщо ми не будемо одягатися, взуватися, їсти, будемо жити в холоді, що з нами може трапитись? Правильно, ми з вами захворіємо. І тоді в нас виникне, виникне ще одна потреба – потреба у ліках. Діти, а ще у сучасному житті дуже важлива потреба – це зв'язок. Це і комп'ютер, і мобільні телефони, і планшет, і, звичайно, інтернет. І це все теж потреба. Скажіть, будь ласка, а звідки ж ми це все беремо? Але для того, щоб усі ці потреби у нас були, щоб ми їх з вами мали, ми за них платимо. А чим же ж батьки розраховуються? Подумайте, будь ласка. Так, це гроші. Гроші бувають різні. А пригадайте, будь ласка, як називаються гроші в нашій країні? Так, правильно, це гривня. Не долар, не євро, а гривня. Гривні бувають різні, різного виду. Бувають п'ять гривень, сто, двісті, п'ятдесят, п'ятсот. Бувають вони бумажні, паперові, а бувають Залізні. Ми їх ще називаємо копійки. У сучасному світі багато людей розраховуються за допомогою пластикових карток, на яко-, на яких є гроші. Пластикова картка, на яку перечисляють гроші організації, де працюють ваші батьки. Це називається заробітна плата. Дітки, ми вже з вами сказали, що у кожної сім'ї є свої потреби, обов'язкові потреби, необхідні. Але кожна ж сім'я різна. Буває сім'я велика, де багато-багато людей. Буває сім'я маленька, тато, мама і дитинка. У кожної сім'ї також є різні потреби. Одна сім'я може вик-, витрачати багато грошей на їжу, інша може багато витрачати грошей на одяг. А якщо велика сім'я, як ви думаєте, у неї більш потреб, ніж у ме-, у малої сім'ї? Так, тому що у кожної лю-, чи-, у кожного члена сім'ї є свої потреби. Дітки, я вам зараз ба-, пропоную пограти в гру разом з Афлатоном, яка називається «Першочергові потреби». Зверніть увагу, у нас є два вида кошиків – синій та червоний. У синій ми будемо з вами складати першочергові потреби, а у червоний ваші забаганки. Готові? Подумайте, будь ласка, їжа – це першочергова потреба чи вже забаганки? Так, це першочергова потреба. Наступне – іграшки. Так, правильно, це вже забаганки. А скажіть, будь ласка, вода? Так, звичайно, вода – це першочергова потреба. Без неї людина не може прожити. Комунальні послуги. Молодці, це теж першочергова потреба. А скажіть, будь ласка, подорож та відпочинок. Так, це не першочергові потреби. Так, наступне. Одяг. Так, це дуже потрібні потреби. Так, наступне. Морозиво. Ні, це вже забаганки. Правильно. Скажіть, будь ласка, ліки. Так, звичайно, ліки – це першочергові потреби, якщо хтось захворів. А скажіть, будь ласка, автомобіль купувати – це першочергова потреба чи вже трішечки забаганочка?
Так, автомобіль це може бути як і першочергова потреба, так і забаганка. То ми, ми його покладемо з вами посередині. Якщо у вас є автомобіль, то його обов'язково треба заправляти та ремонтувати. І це буде першочергова потреба. А якщо у вас нема автомобіля, то це вже буде забаганка його купляти. І останнє – мобільний телефон. Подумайте, будь ласка, до якої корзинки ми його покладемо? Так, мобільний телефон ми з вами теж покладемо посередині, тому що у сучасному світі без мобільного телефону, без зв'язку батьки не можуть з вами з'єднуватись, втрачається зв'язок. А якщо це буде вже «Мама, я хочу новий мобільний телефон», то це вже буде ваші забаганки. Ми щойно з вами поговорили про потреби, які можна придбати за допомогою грошей, за, за які ми платимо. А зараз я вам пропоную пограти у гру, що можна купити за гроші, а що ні. Приготуйтесь, будь ласка. Дітки, подивіться, будь ласка, уважно. Перед вами є картки, на яких щось намальоване. Подумайте, будь ласка, що можна купити за гроші, а що ні. Приготуйтесь. Починаємо гру. Скажіть, будь ласка, машину можна купити за гроші чи ні? Так, машину купляють за гроші. Ми поруч кладемо монетку. Скажіть, будь ласка, а веселку можна купити за гроші чи ні? Уважно? Звичайно, ні. Веселку ми не зможемо в жодному разі купити. Наступна – одяг. Купляємо за гроші чи ні? Так, одяг, звичайно, купляємо за гроші. Наступна. Подумайте, будь ласка, дружбу можна купити за гроші? Звичайно, ні. Дружбу за гроші не купиш. Друзів не можна купувати. Наступна – іграшки. Так, іграшки, звичайно, купляють за гроші. Солодощі. Солодощі теж купляють. Так, скажіть, будь ласка, а сім'ю, любов сім'ї, сім'ю можна купити? Уважно подумайте. Звичайно, сім'ю не можна купити. Наступне. Сон можна купити за гроші чи ні?
Так, сон за гроші купити не можна. Скажіть, будь, будь ласка, будинок та у, затишок у ньому купляють за гроші чи ні? Звичайно, за гроші. І останнє. Любов мами ми зможемо купити за гроші? Звичайно, маму і її любов ми за гроші купити не можемо. Дітки, за допомогою даної гри ви дуже добре побачили, що не все можна купити за гроші. Я сподіваюся, ви зробили висновки і пам'ятаєте, де першочергові потреби, а де ваші забаганки. Що можна купити за гроші, а що ні. Пропоную вам пограти в наступну гру, яка називається «Я ощадливим росту». Дітки, ви готові? Розгляньте, будь ласка, уважно картки, на яких зображено потреби або ваші забаганки. За допомогою ось таких карток ми з вами визначимо, чи потрібна ця покупка, чи від неї можна все ж таки відмовитись. Готові? Починаємо. Скажіть, будь ласка, їздити на таксі – це потреба чи все ж таки можна від неї відмовитись? Так, можна від неї відмовитись. Наступне – хліб. Це потреба важлива чи це вже забаганка? Можна на ній зекономити, заощадити чи ні? Звичайно, ні, тому що хліб – це наше життя, це наша сила. Скажіть, будь ласка, книжки. Звичайно, книжки – це треба, це важлива потреба для дітей. Звичайно, для вас, тому що вам треба вчитися, пізнавати світ. А морозиво? Так, від морозива вже можна й відмовитись. Солодощі. Скажіть, будь ласка, можна від них відмовитись чи ні? Так, звичайно, можна від них відмовитись. А тепер подивіться, скажіть, будь ласка, стоматолог або інші лікарі, можна відмовитись чи ні? Чи це треба? Так, це треба, тому що це наше, наше здоров'я. Наступне – світ, електроенергія. Можна від неї відмовитись? Звичайно, ні. Скажіть, будь ласка, молоко.
Звичайно, не можна від нього відмовитись, тому що це корисно для нашого здоров'я. Мама, я хочу подарунків. Можна відмовитись чи ні? Так, можна і відмовитись. І, звичайно, похід у цирк. Як ви вважаєте, можна відмовитись від нього чи ні? Так, можна і відмовитись. Дітки, ось ми сьогодні з вами за допомогою декількох ігор і зрозуміли, що є першочергові потреби, без яких ми з вами не зможемо прожити. І є потреби забаганки, від яких можна відмовитись. Але якщо вас батьки інколи балують солодощами або морозивом, або іграшками, отже вони вас люблять. І вони, перш ніж це зробити, вони на чомусь десь зекономили, заощадили витрати на інших потребах. Дітки, ви ж знаєте, що є таке поняття «хочу» та «треба». Тому, будь ласка, не треба дуже часто у батьків кричати, просити «я хочу, я хочу». Самі батьки знають, коли вам треба це придбати. Дітки, я впевнена, що ви зробите правильні висновки з нашого заняття. І у вас «я хочу» стане трішечки менше, а «треба» у вас стане трішечки більше. Ростіть заощадливими, допомагайте своїм батькам. До побачення, до нових зустрічей!